Привітки усім! Зараз спробую каву від фармасі. Ось така кава з цикорієм, веганська. Така вона звичайна на вигляд, да, як звичайний е, цикорій, можливо. Така от вона на вигляд, просто як звичайна кава. Я от додала дві чайні ложки і зараз ми спробуємо її от зробити. Можна по смаку додати також тут і одну-дві чайні ложки цукру. І пробуємо з вами разом. Ну, я зазвичай люблю з цукром, але спробую спочатку без цукру. Да, тут цукор треба мені, я люблю. З цукром добавлю обов'язково собі дві чайні ложечки цукру, а вам бажаю гарного і чудового дня і смачної, корисної кави. Така у нас кава з цикорієм фармасі. Кого цікавить, замовляйте. Можу дати вам посилання в коментах. Пишіть, якщо цікавить. Там посилання на реєстрацію в компанії фармасі. Теж будете замовляти для себе веганську таку чудову каву з цикорієм. До зустрічі, пока-пока!